Хто любить подивитися, як щось горить, запрошую вас, бо я любитель подивитися, як щось палає. Так, зараз покажу, як робити прикольні штуки. Оце експериментальні, я таким ніколи не грався. Це мідний купорос, оце біхромат натрія. Такий дніпроемовський яд. Ну і серебранка. Подивимося зараз, як воно горить, як воно палає. Кому цікаво, лишайтеся. Буде один довгий відос і зроблю кілька коротких персонально на кожну хімозу. Так що, якщо цікаво, спостерігайте. Так, починаємо ми що? Починаємо ми з базового рецепту. Так, сіль, сахар, да? Як то кажуть. Народ, дивіться, багато пишуть мені, що не кажеш рецепт і так далі. О, дивіться, показую зблизька. Видно? Видно, порошок, ладно. Ложка цього, ложка води і сахару туди. Так, і сюди. Так, змішуємо базові інгредієнти. А, чекай, ось банка, я взяв спеціально півлітрову банку, щоб це все перемішати. Воно, звісно, трохи мокрувато, може паршивувато горіти, але нічого, поекспериментуємо. Так, ну в цілому я впевнений. О, якийсь стаканчик мокрий. Що він такий мокрий? Неважно, ладно. Білий порошок. Так, білий порошок сипемо сюди. О, і зразу зараз покажу, як воно горить. Це базовий варіант, без всяких приколів. Так, показую, як він горить. О. Головне що? Головне не випалити очі. Ой! А то брови довго відростають. Так. Базовий порошок є. Все, поїхали далі. Я на всякий случай навіть очки взяв, правда, не вдів. Продовжуємо далі. Що ми робимо? Ми беремо так само базу. Що там, цукру, ложечку. Давай цукор. Цукру ложечку. Соль, суль, суль, соль, сульфур, коротше. О, сірки ще казали. Сірки я не знаю, не знайшов. Десь в мене є там каструля сірки, поки я її забув. Ну, я її не знайшов, чесно. Вона в мене не меляна, а якимось куском. Ті будемо поки без сірки. Сірка, це, якщо буде інтересно, кому цікаві такі досліди, то пишіть, ті я цей. Серебранка, я чесно цю серебранку так не люблю, бо вона дуже маститься. Зараз як я що в ній. Ну ладно. Змішаю. Так, серебранка, то всю баночку замащу, а я цю баночку люблю. Ладно, серебранка. Хто не знає, що таке серебранка, хрести красять серебранкою. Так, серебранка. Так, серебранка. Пробуємо серебранку. Ну, вона теж не сильно. Там багато пишуть: марганцовку, марганцовку візьми. Де тої марганцовки зараз взяти? Щось нарколиги роблять з тої марганцовки, і тепер її у вільному доступі не можеш купити. Так, тепер пробуємо серебранка є як. О, пішло діло.
Щось воно набагато помаліше. Но зато з іскрами. Ого. І воно тепло реально набагато більше тепла віддає. Так. Серебранку і попробували. Ладно, серебранку закриваємо. От насчет медного купороса я взагалі не впевнений, чи воно щось дасть, чи не дасть. Теоретично мав би бути зелений вогонь. Но я щось не впевнений в тому, що воно щось буде фуричити. Ну, ладно, попробуємо. Відос довгий, звісно, буде. Ну то що зробиш так? Трошки солі, трохи О, ще перцю треба попробувати. Що з перцем буде так. Цукру. Цукор, да? Давай цукру більше, щоб солодше було. Так, цукор. І що, давай медного купороса. Він якийсь мокруватий, цей медний купорос. Ну, я взагалі не знаю, чи на що його кидати, ладно. Його би просушити десь, але де я його просушу? Щоб зараз жінка з хати вигнала. Так. Пробуємо. Ай. Воно, знаєте, оце то, що воно відсиріло, воно через це дуже паршиво горить. Дуже довго реакція проходить, поки влага випарується. Ну це вже треба. Або воно буде прикольно горіти, або взагалі не буде. О, диви, як стиральний порошок. Це, хто хоче рецепт, стиральний порошок Лотос. Так, палимо нашою горілочкою. Інтересно, чи щось буде. Ой-йо! Якось дивно воно горить. І дим якийсь чорний. Якийсь вогонь капець вишневий аж. Я б не сказав, що воно прикольніше горить. Воно прикольніше димить. Фу. Ну шапка якась дивна зробилася. Так, ладно. Продовжуємо, бо нема вже коли, вже спати треба лягати. Ну, в общем, з медним купоросом нічого інтересного, як то кажуть, предполагалось. Но зато воно довго чадить. Ой, горілка впала. Так, горілку треба берегти. Що там, ще є в мене трохи цього цукру? Так, давай. Продовжуємо. Так, трохи цукру. Потім пташки поз'їдають, якщо щось висипеться. Трошки солі. Ай, піде, нормально. І давай ще цей біхромат натрія. Це я цю штуку брав, це для того, що. Ой, чекай, куди я сиплю? Для того, щоб робити. Як його звати, щоб доски не гнили. Дуже класний антисептик. Маловато. Не знаю, цей біхромат. Фу. Смердить гореною карамелью. Ну, попробуємо. У всякому випадку. Що воно таке? Головне, щоб воно не зірвалось, бо обсмалить чуприну мені так. Останній на сьогодні експеримент. Ано. А воно взагалі якесь мляве з цим біхроматом. Якесь ніяке. Зблизька можна зняти. Сподіваюсь, воно не бабахне.
Зато похоже на лаву, прикольне. Головне, телефон не спалити. Бо очі то очками закриті, а от телефон. Ну, по цвітові то саме прикольніше мідний купорос. Він якимось таким вишневим-вишневим горів. О. Ну і все. Ну це якось ще дивніше горить. Ай, щось в око аж попало. Хімоза якась. Так, ладно, чіпляю назад. Що в мене ще лишилося? Що випалювати це все вже, щоб воно не мучилося. Так, давай ми випалюємо, скільки тут того цукру. Буду в АТБ нового куплю. Так. Випалюємо цукор. І випалюємо сульфур. Чи сільфур. Так. Ай, багато не кидаю, щоб не цей. Так. Калапуць, калапуць. Так, і зараз давайте зробимо якусь прикольну дорожку. Так. Так, є. Все, це ховати, алюмінієву ложку. О! І давай десь посередині цієї серебранки бахнем. Я люблю всякі такі штуки. О, чекай, бо десь щось знімаю не то, що треба. Ну все. Все, випалю, випалю, і все. Потім буду нове шукати. Ну що, підпалюємо нашою дніпремовською горілочкою і дивимося, що буде. Я думаю, воно сильно не буде. Мало сипанув цього добра. А ні, розгорілось. О, а як воно туди його попало? Ой, ще зараз стола спалю. Ну що, штука інтересна. Кому цікаві експерименти, пишіть, що ще попробувати спалити. Марганцовки немає. Якщо хтось знає, де взяти марганцовку, то пишіть. Будемо палити з марганцовкою. Но в мене її поки немає. Все. Сьогоднішні експерименти закінчились. Далі в мене що в планах? Зробити каляку-маляку і спалити того пенька здорового. Оцього. Якщо цікаво, пишіть «пали пенька». Пали пенька бистро. Ей, коротше, що хочете, то пишіть. Якщо сюди хтось додивився, то я вас вітаю. Будемо далі експериментувати.